Влада має можливість інформувати людей, якось підтримувати їх дух, але цього не відбувається. Я зустрічаю хлопців, які повертаються додому на щиті. Інформація про його поховання з'явилася вже в момент поховання. Коли вони там на позиціях знаходяться, всі знають, що це не завжди можна попити. А ми знаємо, що там, ну, як там на Західній Україні зустрічають, ну, завжди ці живі коридори, люди стають навколішки.
Тетяна Денченкова – відома громадська діячка Ізмаїла, яка з 2014 року активно відстоює законне право нашої держави на свою незалежність та самобутність. За ці роки активістка побувала у багатьох містах України, де брала участь у мітингах та акціях, спрямованих на поширення української культури та мови в усіх регіонах країни. З початком повномасштабного вторгнення Росії на наші території Тетяна продовжила допомагати військовим, а також стала організовувати живі коридори на в'їзді в Ізмаїл при зустрічі полеглих хлопців, які повертаються в рідне місто на щиті. Наразі Тетяна продовжує відстоювати свою громадську позицію та вільно висловлювати думки щодо інформаційної війни в Ізмаїлі.
Тань, для тебе війна розпочалася не в 22-му році, як для більшості з містян і з мешканців взагалі, а саме у 14-му році. Скажи, будь ласка, чому саме тоді ти обрала таку стійку громадську позицію?
Ти знаєш, мені важко якось пояснити, чому. Але я пам'ятаю, як це було. Ну, я дивилася те, що там коїться на Майдані. Я на той час вже в мене була якась позиція, і я не знала, як це можна підтримати. Я завжди не розуміла, чому, ну, тобто, чому Україна, от вона от завжди, да, там ці пісні, от постійно там якісь там, якась журба, завжди її якось, ну, як, ображали, завжди вона була під кимось.
Притісняли.
Да. Мені було приємно, що українці вже не хочуть терпіти. От.
У 14-му розпочалося таке угрупування, об'єднання однодумців, так?
Так. Ми кожен день, як Майдан виходив, ми виходили тут, ми виходили з прапором, з прапорами. Нас було небагато, зовсім небагато. Ну, так от, Шість ті, хто був завжди, там це з молоді, і якісь там бабушки були.
Чи часто ти стикалася з нерозумінням твоєї позиції, твоєї діяльності?
Так. 14-й рік ми були бандерівці, бандери, фашисти.
Знаю, що ідея створення 100-метрового флагу українського належить вам, так?
Це був квітень, певно, вже квітень, коли ми перший раз з цим прапором пройшли по місту. Я теж вважаю, що це теж було дуже важливо. А коли по місту пройшли з величезним прапором, тобто, ну, це було, ну, це побачило, місто це побачило.
По проспекту.
І після цього стали приходити люди, їх стало набагато більше. Ну, тобто нас побачили. Воно ж все так стрімко якось происходило на той час. Тільки ось Майдан, вже Крим, потім в квітні я вже була в Донецьку. Я була в Донецьку на останньому мітингу проукраїнському, який був, ну, варварський. Вони його не розігнали, вони його... Це було страшно. Тобто я зараз <clears throat> можу розповісти. Хлопчики, дівчата в віночках, якісь діточки. Були представники Ультрас, ну, на той час. Там теж були хлопці, але ж ну, от, основна маса — це самі такі люди звичайні, не, ну, ніяк ні, як это, як вони там казали, воинствующі молодчики. Зовсім ні. От, ці люди, такі гасла, я вже привикла, ми тут, наші гасла тут в Ізмаїлі були більш радикальні, ніж там. У нас тут і слава нації, смерть ворогам, а там так, слава Україні, і це все. І там...
Начебто пошепки так.
Да, і начебто пошепки. І ось я от як зараз пам'ятаю ці дівчатки в таких віночках, і ми йшли по головна вулиця Артема, якщо я не помиляюся, а з усіх боків стояли люди, дуже колоритні, я хочу сказати, бо я не бачила ще, такого я не бачила. Вони були якось вдягнені, знаєш, хтось в таку тільняшку, бачили, як воно там щось, якісь взрив-пакети, якісь там, я не знаю, що це, ну, якась зброя там, ну, не автомат, але ж там якийсь там пістолет, <clears throat> це все чутно було. І оця вулиця Артема, українські прапори в крові, І вже тоді було зрозуміло, що буде війна.
Ти розпочала активно підтримувати військових наших.
Військових ми розпочали підтримувати ще з 2014 року. І це було як? Були якісь друзі на той час, були прикордонники місцеві. Тут були якісь, на той час вже армія була ніяка і нічого там не було. І от вони <clears throat> хотіли якось їм допомогти чимось, зібрати якісь гроші. Почалась ця практика вже зборів, і це відтоді почалося. Я ніколи не вважала себе волонтером, ніколи себе так не позиціонувала. Ну, коли там тобі пише твій товариш, там, друг, і каже, що мені потрібно то, то і то, так? Ти можеш якось допомогти? А ти, він там, ти тут, що ти йому скажеш? Я не можу? Ну, я завжди казала, я хз, я не знаю, я є зараз.
Окрім прикордонників, я знаю, що ти підтримуєш зв'язок з хлопцями з Азовсталі, з полку Азов.
Ну так, мій друг Вася Пазігун, Василь. Він так, він був, ну як, він вже медійна особа в Ізмаїлі, його багато хто знає, але ж знає не тільки по Азовсталі, він теж з 14-го року з нами був.
Я знаю, що ти організовуєш живі коридори, коли привозять наші хлопців на щиті.
Так, цим я займаюся. Я зустрічаю хлопців, які повертаються додому на щиті. Я займаюся цим з п'ятий загинувши Володимир Сидоренко. Це перший був хлопець, якого ми зустрічали, тому що мене дуже обурило, був такий випадок, коли поховали хлопця Михайла Діденка, який був, ну, він не мав родичів тут, і, ну, батьків, я не можу казати за всіх родичів. І інформація про його поховання з'явилася вже в момент поховання. Ну, тобто, для мене це було якось дуже боляче, тому що я вважаю, що, ну, ми вже не можемо, ну, це ж нормально віддячити, да, тому, хто загинув за тебе. Це ж, ну, це ж не такі гарні якісь слова, це ж, ну, це в душі отут. От. Ти розумієш, що людина віддала своє життя за те, що я там... Ну, воно так банально звучить, але ж це так і є. За те, що я встану зранку, вип'ю кави, Піду там в теплий душ, да? Він сидів там в цьому окопі, там в воді, під снігом, там, може, не мав що їсти, пити, тому що коли вони там на позиціях знаходяться, всі знають, що це не завжди можна попити, навіть якщо це зима. Ну, я не кажу це про літо. І він віддав своє життя, там багато хто з них молодше за мене. Ну, і ти вже єдине, що ти можеш зробити, ти можеш віддати якусь шану цій людині. А виходило якось так, що ми були на всіх проводжали хлопців, ну, вже на похоронах ми були. І там приходило дуже мало людей, ну, це не Ізмаїл, велике місто, да, яке там на відкриття Клушинського фонтану, наскільки я пам'ятаю, зібралося більше, ніж 5 тисяч людей. А поховати хлопця, який загинув за те, щоб ти жив, ну, приходило там, ну, 10, можливо, там, ну, от, і 10, а можливо, ще й менше перші рази. І їх, а ми знаємо, що там, ну, як там на Західній Україні зустрічають, ну, завжди ці живі коридори, люди стають навколішки, ну, це як... А тут такого не було. І тому
Так, я от хотіла затронути це питання. Інші міста, навіть даже села Ізмаїльського району, збирають по декілька кілометрів цих коридорів. Чому Ізмаїл, як ти вважаєш, все ж таки не так багато людей збирає?
не так багато людей. Ну, по-перше, так, щоб ну, от, не висловлювати тільки обурення, а якось, ну, зрозуміти, да, намагатися зрозуміти. Ну, по-перше, в селі, ну, це простіше, так. Ну, це ж так і є. Вони знають, що будуть, що, ну, хтось там повертається на щиті додому, і, ну, і в них там, і влада в цьому якось цим займається.
Сприяє.
Так, сприяє цьому, вони сповіщують людей, ну, старости завжди знають. Тобто вони з людьми мають якісь там контакти, і тому люди виходять. Ну, як село. А в місті так теж могло би бути, але ж в місті, ну, влада не займається. Так, влада виконує свій обов'язок по похованню, так, вони ховають, вони там Якусь певну там фіксовану суму на ці поховання, вона в них там прийнята на сесії. Не можу сказати, яка вона точно. От. Але ж якась сторона, ну, бік, то, як сказати, ну, тобто, формально, да, формально вони виконують.
Людський саме фактор, так.
А то, що от, да, з людського боку, вони к цьому не мають ніякого відношення. З Володією вийшло так, що у нас був якийсь контакт з родиною, там, з жінкою його, ще родичі. І от першого ми його зустрічали, так приїхали там якісь його знайомі, і приїхали наші, ну, от ребята, з якими ми підтримуємо зв'язок, ну, з більшістю, ще з 14-го року вони приїхали. От ми першого його зустрічали. Тоді нам прийшлося через там, я вже не та, через такі <laughs> не, без субординації дзвонити там туди-сюди, щоб дізнатися там номери телефонів, хто його везе. Ну, тобто, ну, а було б бажання, вже там хвилин через 20 був номер водія, і там дівчина, яка супроводжувала. І тобто ми знали, коли вони приїдуть. Ну, згодом ми якось із військкоматом вже це питання, ну, вже не питання. Тобто з військкомата дзвонять і вночі, і в 5 утра, і ранку, і о 3 ранку можуть зателефонувати, сказати, що їдуть. Ну, тобто, тому що я повинна знати, тому що я пишу пост, я пишу в групу, как би, і ми їх зустрічаємо. Ну, мені здається, це єдине, що ми можемо зробити. Ну, це правильно, це так потрібно бути. Дуже вдячна нашій патрульній поліції. Коли стали зустрічати хлопців, і якось було зрозуміло, що їде ця одна машина з хлопцем, який на щиті повертається. Ну, не було кортежу. І не було, ну, ніякої проблеми. Якось я так сама теж думаю, ну, от як це вирішити? Ну, і я знайшла номер, ми не знайомі з начальником нашої цієї Патрульної поліції. Я просто подзвонила, як би це смішно не було. Ну, цей діалог виглядав, ну, якось так. Доброго дня, Вадиме, мене звати Тетяна. І я хочу машину з мігалкою, бо я зустрічаю хлопців, які повертаються додому на щиті. Він каже, немає проблем. І досі. Ну, тобто, ніколи ми не знали відмови, ніколи, хоч всі ж знають, що це у нас ніколи нема точного часу прибуття. Можна, ну, там дзвонили і вночі хлопцям, і
Тобто вони кудись на зустріч виїжджають, так?
вони їдуть на зустріч, там, де заправка на в'їзді, і вже там чекають машину, яка везе загинувшого, і супроводжують.
Хотіла б ти сказати щось нашим містянам з цього приводу, якось закликати їх підтримувати цю акцію?
От у нас ховають, да, з гранду, а так, ну, не взагалі не, ну, як происходить. Десь ховають людей на площі, да, там, в якийсь ДК, і місто бачить, що воно, так? Може, тоді там є якийсь там, у людини може щось там прокинутись. А так, ну тут же багато у кого нема війни. Офіційно нема. Що тобі офіційно, блін? Ну, людей везуть, хлопців, загинувших. Ну, приїдь туди, подивись, скільки їх вже. Ну, нема війни. І вони не будуть ходити. І я не вважаю наше місто, як багато хто каже, сепарським. Ну, це образити багатьох людей, які на війні, багатьох там волонтерів, тих, хто підтримує. Але багато людей, так, де тут є, які не хочуть це сприймати, що, ну, от, що є війна, що ми не Росія, ну, і ми ніколи не були, і так не може бути. Там цих там чекунів, чи як їх там. <laughs>
Ждунів, так.
Так, їх тут дуже багато.
Наразі багато хлопців, які зараз на нулі, мають таку впевненість, що тил їх зраджує. Як ти вважаєш, це так?
Так. Тому що коли на другому році війни як перша атака дронів і нема прожекторів цих, і люди збирають гроші, а змінюють кожного тижня бордюри, Ну, я розумію, що треба ремонтувати дороги. Що дороги – це артерії, там, по яким тече кров, яка підтримує нашу економіку, тому що ми повинні всі якось там жити, так, і це. Але ж, блін, ну ми ж тут живемо, ми ж бачимо, як це відбувається. Що, ну, от дороги, а бордюри, так? Що там в нас ще було? Ну, якісь такі. Скільки місцева влада там коштів виділяє на потреби військових.
Як ти вважаєш, що необхідно нашій області, взагалі Україні, щоб наблизити перемогу?
Це єднання, яке було в перші там місяці, дні війни, ну, воно б не завадило. Але ж це ж теж ресурс, і він теж, ну, має якийсь, ну, він закінчується. В людей немає вже
Запалу цього.
так. Тому що, ну, от це ж знов там, ну, повертаєшся до цього, коли там йде якась жіночка, да, яка там працює там на якусь там зарплатню там невелику, да, з котрої вона кожного місяця донатить там, та, 500 гривень, нехай 200. Ну, цих коштів їй самій там не вистачає для нормального життя, але ж вона донатить. І вона їде там і додому і бачить, як там змінюють там ці бордюри, ще якісь там, ну, от такі речі. Ну, я думаю, що в неї теж цей запал <laughs> проходить. Тому що ти думаєш, ти віддаєш останнє, а владі це не потрібно. Ну, якось так, не знаю.
Так, спілкуючись з багатьма волонтерами наразі, от якраз вони говорять, що набагато менше стали люди донатити, на жаль.
Да, людей набагато менше стає донатити. Ну, це ж і ситуація з тим, що люди, може, не всі мають роботу. Ну, так, можливість.
Можливість, так.
Вот, а ще, тому що ну, це якесь, ну, питання зневір'я. От, ну, вже воно якось зовсім...
Тобто ти вважаєш, що люди віру втрачають?
Так, втрачають. Ну, знаєш, як це гойдалка. Ну, тобто це не те, що там втратили і все. Ні, от щось добре відбувається, якось от у тому році, коли там звільнення Херсону, да, як воно всіх там вдушевило, якось так, от люди були, ну, от щось, от, знаєш, коли ти щось робиш, і ти хочеш бачити результат, так? Щоб воно тобі надалі мотивувало якось. Я хотіла би, щоб в місті були якісь заходи, знаєш, які ну, об'єднували б людей. Там, де там зібралися там троє, ще підійде четвертий, запитає, у чому річ, і, можливо, залишиться з ними, знаєш, ну, якось так.
Тобто нашому місту не вистачає саме такої згуртованості, так?
Згуртованості. Так, згуртованості, не вистачає інформації, не вистачає якійсь роботи якоїсь з населенням. Влада має можливість інформувати людей, якось підтримувати їх дух, але цього не відбувається.
Закінчуємо ми нашу розмову під черговий сигнал повітряної тривоги, на жаль. А я хочу тобі сказати дякую велике за розмову і сподіваюся, що містяни, Ізмаїл тебе почує, і ми все ж таки станемо більш об'єднані, більш згуртовані і будемо разом йти до нашої перемоги.
Теж дякую тобі <laughs> за розмову.
Дякую.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.